Вітаю, любі! Перше, що хочу нагадати, що ви виняткові, особливі і найкращі. Хочу, щоб ви це собі пам'ятали, і навіть якщо мої відео не мають якогось, не несуть спеціального змісту, чи я говорю речі, які є відомі для вас, а я сподіваюся, так воно і є, я хочу, щоб мої відео були просто нагадуванням про те, що ви особливі, про те, що все можливо, про те, що ми самі створюємо своє теперішнє, своє, відповідно, своє майбутнє, що лише ми впливаємо, а особливо жінки, на те, яким те майбутнє буде. І, власне, я думала, чому знизився темп підписок на моє, на мої, на мій канал. І зрозуміла, можливо, я щось не так роблю, не те говорю, може, я хочу видаватися кращою, ніж є, я є в дійсності, що можливе. І якщо ви бачите, що я не так роблю, то я буду рада почути від вас якусь конструктивну думку. Яка є, така є, я вже сама вже прийму її, <laughs> чи вона конструктивна, чи ні. От. І було одне, один коментар, де було: о, прикольно, що ви нічого не продаєте, типу, що немає якоїсь реклами. І так, на перший погляд це дійсно так, я нічого не продаю і не рекламую. А, на, а з другого боку це не зовсім так, бо моє відео це не лише, я не лише ділюся своїм досвідом, своїми переживаннями, своїм розумуванням, це мій власний спосіб вплинути на день сьогоднішній і створити те майбутнє, яке хочу я. І я сподіваюся, хочете ви. І я думаю, що основний, основний посил, основна вага моїх відео в тому, щоб за кожним разом вам нагадувати те, що ви особливі, що вся інформація, яка потрібна для того, щоб ми створили собі те майбутнє, яке хочемо, є всередині вас, що вам ніхто абсолютно не потрібен, жодні вчителі, наставники, коучі, психологи і так далі. Тобто воно все гарно, я не заперечую, Якщо комусь це потрібно, то звісно, але насправді мені хочеться додати вам впевненості в тому, що ми самі собі <laughs> лікарі, як то кажуть, хто тобі доктор, ось. І я хочу, щоб кожна жінка, яка мене оглядає, яка просто існує, може вона ще не знає, що є такий канал, чулася винятковою, впевненою, чулася творчою, зреалізованою, яка вміє давати собі раду, лад зі своїм внутрішнім, зовнішнім тілом, сім'єю, родиною, побутом навколишнім. І е, є такі, коли я постала перед питанням а, полюбити себе, е, прийняти себе, я не могла зрозуміти, е, що це таке і як воно виглядає. І я, можливо, вже про це десь згадувала в колишніх своїх відео, але я буду робити це, напевно, постійно, тобто щось додати, щось згадувати. І сьогоднішня тема – це прості способи любові до себе. Тобто я в результаті методом проб і, і втиків зрозуміла, що таке любити себе, бо раніше мені видавалося, що це, власне, піти зробити якісь там дорогі закупи, шопінг, що там ванна зі свічками і так далі. Тобто те, що рекламують як красиве життя. І це я пробувала, але в той момент я себе слухала і розуміла, що навіть якщо це так, то це не зовсім про мене. І тут ключовий момент. Що є важливе, власне, для кожного, персонально, для мене, що в тому всьому вибрати себе. І це не завжди мусить бути те, що загально відоме, те, що подають нам журнали, книжки, телебачення, реклама і так далі. І найпростіший спосіб – це їжа. Я не застановлювалася, мені здавалося, що я їм те, що а, потрібно, те, що корисне, те, що Ну, я е, люблю готувати, я знаюся на кухні, і знаюся на кухнях світу, трошечки м, пробувала різні майстер-класи в різних кутках світу. Е, Зрештою, в дитинстві я коли засинала, ну, в дитинстві це такий там школа, скажімо, там, підлітковий вік, я коли засинала, я читала собі на ніч кулінарні книжки, любила собі оглядати малюнки, читати, і так в мене, напевно, якось розвинулось таке інтуїтивне, інтуїтивне готування, коли я базові рецепти просто розумію, що з чим поєднується, як воно працює, як, де і коли, скільки готувати, і, відповідно, інтерпрет... у мене кухня базується на інтерпретації, жодних рецептів. І я думала, що ну, я все знаю, скільки калорій, як правильно готувати, чому тушкувати краще, ніж смажити, чому мінімум олії і так далі. Думала, що от в мене здорова кухня, але в момент, коли я зрозуміла, що так насправді я ніколи себе не запитувала, а що саме люблю я, незалежно від того, наскільки воно здорове, корисне і так далі. І зрозуміла, що я насправді не знаю. І дуже гарна донька мені зауважила, коли ми з нею про це говорили, вона каже, ну от це як в фільмі «Наречена втікачка», де а, цей Річард Гір, що головний герой, питає її, ти знаєш, вона, головна героїня, завжди готувала яйця на сніданок своїм партнерам, такі, як вони любили, і сама, відповідно, то їла. Коли постало питання, які яйця вона любить персонально, вона, вона розгубилася. Оце я в чистому вигляді. Що зробила героїня? Вона взяла там лоток чи два яєць і приготувала собі за одним разом там десять чи дванадцять видів тих яєць, яйця там глазуня, смажені, парені, варені, бенедикт і, і все, що можна придумати з тими яйцями, і куштувала. Ну, можна такий спосіб, а можна просто послухати себе і зрозуміти, що я люблю от такі яйця, а не інші. І, відповідно, так підходити до кожного абсолютно продукту, питати себе, чи справді це я люблю, чи це просто данина моді, чи здоровому харчуванню. Бо так насправді Воно все дуже умовно, те здорове харчування, бо коли ти маєш внутрішній спокій, внутрішнє розуміння того, що це моє і що сьогодні я можу з'їсти пів порції, третину, а завтра можу з'їсти півтора, дві, тобто залежить абсолютно від того, чи і наскільки я себе чую, не запихатися тоді, коли воно мені не потрібне, а тільки від того, що це хтось робить, хто поруч, чи стресуюся і так далі. Тобто ключове – це слухати себе. І це найважливіше. Наступне – це секс після їжі. Ну, це <laughs> такий для мене логічний зв'язок між тим всім. Тут теж питання дуже цікаве, тому що я виховувалася, сама себе виховувала з різних там книжок і всього решта, і значить, що жінка повинна бути прям ідеальна, ідеальна жінка для чоловіка в ліжку. От, і там, значить, щоб голова ніколи не боліла, і щоб там чоловік отримував все, що хотів. От, і воно і так і було. І в якийсь момент, коли мені захотілося а, зрозуміти, що таке тантричний секс, я пішла читати літературу. Ну, я вже казала, я постійно щось читаю, вчуся і, і так далі. І на, на, про тантричний секс я нічого не знайшла на той момент, але мені потрапилось, е, це була така історія, що у Львові був форум видавців, і були е, оці ятки з книжками, і була ятка з книжками від Алхіміка, там, де езотерична література різна. І я така гарно вбрана, приходжу туди на ту, на ту розкладку і питаюся: доброго дня, чи є книжки по тантричному сексу? І всі, хто там був, всі такі, го, подивилися, а хто це така оце е, тантричного сексу захотілося. І м, продавець сказав, ні, про тантричний секс е, нічого немає, його взагалі не існує. От, але є даоські техніки сексу і рекомендую. Я купила одразу три книжки. А, загальна книжка, книжка для жінок і книжка для пари. Це все даоські ті <laughs> практики. І насам дуже гарна література, гарно побудована сама книжка. Наперед там були різні тести, можна було пройти, щоб зрозуміти, на якому ти етапі, де ти знаходишся, де ти <laughs> застряг, щоб рухатися далі. Далі було багато теорії, яка в шістдесяти відсотках складалася з того, як розслабитися, як почути своє тіло, як зрівноважити, як просто забути про все на світі, щоб почути тільки себе, і лише там якась третина книжки, там вже якісь там ті техніки, нічого надзвичайного, але все зводилося до концентрування уваги на собі. Є кілька там технік спеціальних, якщо комусь цікаво, то можна прочитати. Я дещо залишила собі, це вже років шість-сім, напевно, минуло, і дещо я з того часу залишила собі і користуюся, мені пасує. Відкрила для себе якісь певні речі, цікаві, корисні. От, і я вернусь до тесту. І там в тесті одне з перших питань було: ви займаєтесь сексом А, Б, В, Г, Д. Завжди, коли хоче партнер, то якось тоді, коли хочете ви, ніколи тоді, коли хочете лише ви, якось отак. І я зрозуміла, що я собі того питання взагалі не задавала. Я знала завжди, що хоче партнер, коли він це хоче, як він це хоче, скільки він це хоче. Але оскільки, напевно, йому в голову не приходило запитатися мене те саме, бо, напевно, кожен думає, що інша людина повинна це знати, і чоловіки це завжди знають, а жінки чомусь е, не завжди. От. І я зрозуміла, що так насправді сексом я займаюся зовсім не тоді, коли хочу, не стільки, скільки хочу, і не в такий спосіб, як я хочу. Я тоді, пам'ятаю, розплакалася, бо ну, це було сумно в, в такому віці довідатися, що <clears throat> таке важливе питання, ну, це частина, важлива частина життя, а я не маю відповіді прямої. І я, власне, тоді почала досліджувати е, цю частину свого життя. Виявилося, що в мене є певні вподобання, моє тіло в певний спосіб реагує на те чи інше, і я потребую цього стільки, скільки потребую. Я зрозуміла це все, і це усвідомлений вибір, з яким я входила вже в нові стосунки.
І озвучувала, що в мене такі-такі потреби, таке-таке бажання, чи воно, як воно з тобою, як відгукується і як ми можемо взаємодіяти. От, і це якраз про усвідомлення. Тут нема погано чи добре. Людина може взагалі не хотіти сексу, їй взагалі це може бути не потрібне. Люди різні за темпераментом, за фізіологічною будовою і так далі. І, ну, тобто це зовсім інша тема, а, і нема тут погано чи добре, а це страшно, а це не страшно, а це ідеально, а це ні. Ідеально так, як комфортно для вас. Все, крапка. Більше варіантів нема. От, і все, що вам потрібно, це все нормально і все добре. Е, наступне я вибрала одяг, тому що це те, це якраз ті границі, кордони, це те, що нас е, бачать люди, е, і те, що ми собі себе е, самі вбираємо зранку, будуючи такі перші кордони взаємодії зі світом. Е, Тут теж різні підходи в мене були. Я люблю речі. Я не можу сказати, що це велика стаття витрат в мене, попри те, що я люблю гарні речі. Але я також ніколи не задумувалася, які це мають бути речі, з яких тканин. Я знала, що я люблю, але чомусь не думала, що я можу собі це дозволити. Навіть тоді, коли могла дозволити. І момент мого прозріння припав якраз на, на, на той час, коли е, ці мої ресурси закінчилися. Але це мене не спинило, і я е, відкрила для себе натуральні тканини. Я волію мати кілька речей, але я волію, щоб вони були, е, щоб моєму тілу було приємно. Так, я вважаю на те, щоб там шви були такі, а не інакші. Я вважаю на склад е, самої тканинки. Я відкрила для себе натуральні шовкові піжамки, я відкрила для себе кашемір, в якому, в светрах, яких я ходжу взимку. Це м'яке, дуже приємне до тіла. І так насправді, хоч це видається, що це якісь несамовиті ресурси на це йде, але, чесно кажучи, коли купити собі дві-три речі нормальної якості, нормальної це хорошої, то просто відпаде бажання купувати все підряд. Воно само регулюється. І тут знову ж таки питання, усвідомлення і питання свого тіла. Одягаєш оцей шовк на себе і слухаєш, а мені добре в ньому? Що я відчуваю? Е, чи моє тіло тішиться, чи воно усміхається, чи воно покривається мурашками. Ну, це важливо, усвідомлення важливо. Е, наступний момент для мене теж було відкриття само душ, ванна, якісь оці моменти. Я приймала душ, тому що потрібно, тому що впріла, тому що завтра на роботу, тому що, ну, тому що потрібно, тому що так навчена, там, чи ввечері, чи зранку. Я щодня там приймала цей душ і ніколи не задумувалася над питанням, яку воду, якої температури я люблю, а, яке мило, чи мило, чи в плині, чи скрабчик. Я ніколи не думала над тим, яку я люблю мочалку. Таке слово трохи, мені здається, що воно з російської, але я шукала і не знайшла замінника. Воно мені не дуже подобається. Якщо знаєте якийсь замінник, то я буду дуже вдячна. А я відкрила для себе, що вони існують більш жорсткі, м'які, майже нечутні, рукавички і так далі. Тобто в мене минуло трохи часу, щоб я зрозуміла, що я хочу, чи я хочу більш жорстке, щоб стимулювати тіло, чи я хочу просто якоїсь уваги і ніжності. І я почала звертати увагу на те, як моє тіло реагує на ці дотики, і похід в сам в душ. Це не лише просто про помитися, а в першу чергу це спосіб подбати про себе. Знову ж таки, усвідомлене, це все усвідомлене. Похід в душ – це не лише про чистоту, так само, як не лише про поїсти і наповнитися, а в першу чергу почути себе. Тобто зупиночка. Зупинилися і послухали. А, сьогодні так хочеться такої температури води, сьогодні хочеться такої мочалочки, сьогодні хочеться таких рухів. І душ – це прекрасний спосіб також відпустити всі блоки, відпустити все, що було, нажилося, освоїлося або не освоїлося, і відпустити. Тобто це кожен раз оновлення. От, власне, спостерігати за тим всім і е, усвідомлено використовувати цей час для себе. Це і є вибір себе. Ну і останнє таке просте, з чого це все прості кроки, з чого почати себе любити.
Це те, що ми робимо практично кожен день, кожного разу. Це посуд. <clears throat> Я вже про посуд трошечки говорила, коли розказувала про мінімалізм, але це те, з чого ми кожен день їмо, п'ємо каву і дуже часто використовуємо те, що було, те, що нам якось в спадок потрапило, те, що нам подарували. І дуже рідко дозволяємо собі піти купити е, навіть одне горнятко. Ну, егоїзм не егоїзм, але, власне, оце і є прояв любові до себе. Вибрати, попробувати горнятко саме по собі, чи це матеріал, чи, чи він з порцеляни, чи він просто з глини, чи е, шкляне. Важливо, щоб зрозуміти, як воно лягає в руку, вушко, чи воно комфортне для пальця. Далі е, саме горнятко має заокруглення, дуже різні. Часом так прикладаєш горнятко до, до уст, і вони так якби вилите під твої уста. І це дуже приємне відчуття. Ми на це часто не звертаємо уваги, а це дуже важливо, тому що навіть несвідомо в якийсь момент, коли подбавши про те, що любимо, в якийсь момент, коли ми поза тут, поза моментом тут і, і тепер, то оця ця комфортність, вона спричинює тому, що ми повертаємося в момент тут і зараз, що є важливо, в момент до себе. До чого це все є? Ну, власне, це початок усвідомити себе. Для чого? Для того, щоб усвідомити весь свій ресурс, можливість, здатність творити, почутися впевно, почутися собою і творити ту реальність, яка пасує мені особисто. Я більше як впевнена, що коли ми кожна з нас створить оцей комфорт і буде перебувати в, в тій реальності, яка пасує їй, то воно в кінцевому результаті складеться в дуже гарний пазл, де добре всім. Тож, дуже вам дякую за увагу. Завжди, за будь-яких обставин, в будь-який момент вибирайте тільки себе. І до наступних зустрічей. Чекаю ваших коментарів, питань і сердушок.